Це перехрестя Федьковича – Бандери – Шептицьких. Тут дорогу вже відремонтували, залишилось зробити тротуари. Автомобілі зможуть їхати сюди у пятницю. Після цього на ремонт закриють перехрестя з Городоцької. Тоді не їздитимуть трамваї.
Городоцька Бандери закриється повністю, тому що там треба буде робити під'єднання цих рейс, стрілочних переводів, тому вона не буде проїзна. Вона буде, якраз відкриється Федьковича, буде їхати по Шептицьких в напрямку або до церкви Юра, або поворот по Кропивницького і виїжджати на Городоцьку вниз, а зверху по короткій і на таке би квазікільце буде на цьому об'єкті. Планують недовго, десь порядка 2-3 тижні, щоб вони це оперативно зробили і виказати, тому що ми розуміємо, що це великі будуть незручності. Зараз Львівелектротранс всі трамвайні вагони перевів на Богдана Хмельницького, це депо, так що трамваї не будуть курсувати, самі розумієте, ні на вокзал, ні з вокзалу.
А це перехрестя Бандери з вулицею Антоновича. Тут роботи тривають. Підрядна компанія монтує колію та замощує бруківку. Тривають роботи і на перехресті вулиць Бандери Героїв УПА. Там підключають каналізацію.
Залишилось буквально метрів 10 докласти каналізаційного колектору і десь метрів 80 зробити корито під дорожній одяг. Ну і тоді вже прокладка дорожнього одягу.
Повністю відремонтувати вулицю Бандери мають до кінця року.
Якщо дивитися якість робіт, то ми розуміємо те, що він є набагато кращий, на порядок кращий, ніж на вулиці Замарстинівській. Якщо ми говоримо з аспекту рішень, то ми бачимо, що поворот на вулицю Київську з вулиці Бандери виводиться в окрему смугу, тобто забираються фактично гострі кути, йде плавний кут трамвайної колії. За рахунок цього ми маємо можливість, за рахунок того, що є плавні трамвайні колії з вулиці Бандери на вулицю Київську, фактично не буде сточування трамвайної колії і, відповідно, її не треба буде часто ремонтувати.
Вартість ремонту Бандери понад 209 мільйонів гривень. Ольга Дейнека, Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львів.